Ще в мене є класний гольфік на продажу, 1,4 бензин, хетчбек, такий, як всі люблять. 1,4 бензин, 2007 рік, механіка. Нержавий гольф, в ньому є тільки два підфарбування. От крило одне без шпакльовочки. Тут оригінал. Тут теж без шпакльовки. Далі по машині все оригінал. Не фарбована арка і не ржава. 108, 107, 99. Крила так само, ціленькі, гарні крила, пороги. Класна ціленька машинка. З титани є. Є титани, дуже хороша гума. Є ще зимові колеса в комплекті. Зимові колеса теж дуже класна гума на дисках. І є поличка в багажник. Запаска, то все є. Салон без хімчистки, без нічого ще. Тільки-тільки отак він приїхав. Так воно все виглядає. Все ціленьке, все гарне. 180 тисяч пробіг. Кондиціонер, шестиступка. Така от машинка. Простенька, ціленька машина для міста, гарна. 5800 стоїть, кого цікавить. В телеграмі є фото номера кузова. Переходьте, дивіться.